Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський. Хоча, чесно кажучи, вітати особо нема з чим, ніч була дуже жорстка. Зараз мені в коментарях пишуть, що мій прогноз на п'ятницю не збувся, тому що, як би це не звучало парадоксально, але на цей тиждень тільки на п'ятницю мені випали спокійні карти. В своє виправдання, що я можу сказати, що взагалі весь цей кардібалет, весь цей заміс сьогоднішній нічний почався ще в четвер ввечері, вночі, майже опівночі, скажімо так. Так що технічно мій прогноз на четвер збувся. Просто в п'ятницю вночі він мав, скажімо так, наслідки, продовжувальні наслідки. Але взагалі почалося все це ще в четвер вночі, якщо так розібратись по великому рахунку. Так що в цьому плані моя совість чиста. І я спеціально промоніторив, прочитав всі області, де були ці прильоти, всі міста, і звірив свій прогноз по областях в понеділок. Все співпало. Так що в цьому плані моя совість чиста, я прогноз склав достатньо якісно. І людей попередив в різних областях, в різних регіонах. Тепер стосовно дечого дуже важливого. Вчора я по Києву записав попередження, без карт, просто попередження. У мене є один знайомий, який теж є екстрасенсом, і я от, ну мені здається, я розбираюся в людях, і я від нього відчуваю дуже сильну енергетику. Просто людина не має великої кількості підписників, людина не хоче світитися. Ну, є такі люди, які хочуть залишатися в тіні, але при цьому допомагати іншим. Тому що в мене аудиторія велика, ну і конкретно через мене можна донести якісь посили і меседжі важливі. І він у мене спитав, чи можу я сказати і попередити людей в Києві. І да, я вчора записав, 21 числа я записав відео, в якому я попередив людей. Сьогодні 22, позавчора було 20, він мені ще 20-го написав. Сьогодні вранці він мені знову написав. Ну, людина, я ж кажу, не хоче світитися, і він мені просто сказав декілька дуже важливих тез. Я пам'ятаю, я колись казав, що я не коментую роботи інших екстрасенсів, але оскільки я не називаю ні імен, ні прізвищ, а просто, грубо кажучи, кажу анонімний екстрасенс, то конкретно від цього анонімного екстрасенса хочу передати одне дуже важливе попередження, яке він мені сказав. Він мене попередив, щоб я сказав за Київ. Я сказав за Київ. В нього небагато підписників, його відео би не зайшло в рекомендації, його би мало людей подивилось, мене подивиться більше. Але він мені сказав одну дуже важливу річ, що зараз березень-квітень, ці 2 місяці, будуть дуже поганими, дуже тяжкими, і атаки можуть бути не те, що там в тих регіонах, де і так прилітає, а зараз ще й західні регіони підключаться, і дуже активно підключиться Київ. Тому, будь ласка, будьте обережні. От він мене просив попередити, скажи, будь ласка, всім, щоб були обережні. І що зараз теракти можуть дійти навіть до якихось блекаутів досить серйозних. І Що західних регіонів це теж дуже сильно стосується, тому що захід підрозслабився, повітряні тривоги ігнорує, по місту тиняється навіть під час повітряних тривог, у бомбосховище не спускається, вночі спить в ліжку, а не ховається в підвал, наприклад. Тому, ну, це нікого не осуджую, ситуації різні, але по можливості хоча б правило двох стін, якщо вже немає можливості спуститися вниз кудись, але якщо є така можливість, то спускайтесь, рятуйтеся. Ну, це я говорю не від себе, це я говорю слова тієї людини, яка вирішила лишитися осторонь, ну, так мається на увазі трошки про себе, ну, не хоче говорити про себе. Є й такі люди, які не женуться за славою, але все одно хочуть допомагати. І саме таким людям я теж хочу допомогти тим, що мій голос буде більше почутий. І велика йому дяка за те, що він мені написав, і його слова мені резонують. Тобто, да, я дійсно передаю, це не від мене прогноз, це прогноз від тієї людини, яка захотіла лишитися в тіні, так сказати. Тому, будь ласка, будьте обережні. Взагалі, я казав, що після травня почнеться ще дуже жорстке літо, насправді. І, до речі кажучи, я ніколи не називав конкретної дати завершення війни. Так що не приписуйте мені, будь ласка, прогнозів інших експертів та екстрасенсів. Ну, що я можу сказати? Завтра і післязавтра, походу, буде знову жесткач, тому що мені на суботу і на неділю випадали теж дуже погані карти. Взагалі бажаю всім всього найкращого, але я би радив прислухатися до слів мого колеги, який вирішив лишитись анонімом, тому що навіть я вважаю, що до хорошого зараз не йде. Зараз може початися дуже жорсткий заміс. Знаєте, краще все-таки худий мир, чим добра війна, я так вважаю, у будь-якому випадку. Я хочу, щоб цей мир якомога швидше настав, і я буду молитися всім можливим вищим силам, щоб настало перемир'я, щоб настав мир, щоб настав спокій. І це найважливіше, і життя людей найважливіше. Ну, я вважаю так. Моя совість чиста, я повторюю це вже сотий раз. Напевно, я себе більше цим заспокою, але моя совість чиста. Тому що я свою роботу стараюся робити максимально якісно. Все це почалося ще в четвер, а в п'ятницю вночі воно продовжилось. Я вже не думаю, що сьогодні будуть дуже сильно бомбити, ну так як вже вночі побомбили. Але завтра, післязавтра, ну, карти хрінові. Будь ласка, людні місця не відвідуйте, тривоги не ігноруйте, по якихось важливих справах короткими перебіжками. От що я хочу сказати. І це не мої слова, до речі. Це не я прогнозую, це мій знайомий. Бажаю всіх благ та всього найкращого. Бережіть себе.